Так, ребята, залітає в продажу у нас така Іфа. Машина якихось там 90-х годов, два власника салона. Не бита, не крашена, провіряємо прибором. По прибору все чітко. 230. 200, 225. 230. 225. 192. Даже кузов не крашений, даже Буда в хорошем состоянии, ребят. Дивіться. Що такое? А, вона тут не металлическа получается. Це якась пластикова вона. Вони показує. По дверях тут теж пластик. По салону питань немає. Салончик в ідеальному состоянии, алькантара. Велюровий салончик, салон велюр. Потолок алькантара, правда, вже відпала трошки, там, ну то нічого страшного, можна підсобачити. Коробка автомат, гідроручник. Тут теж алькантара трошки приунила. Такі сідухи стоять. Машина в дуже хорошому состоянии. Саме головне, що вона не бита, не крашена, треба тільки полірнути і закидати у продажу її. О, 116. Вообще не, вообще 194. Якось так, ребята. Отака авіа в продажі залітає. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Машина не бита, не крашенька, від одного власника.